Вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні розпочинаю з винограда. Пообрізала все зайве. Цей вже обрізала. Бачите, скільки всього зайвого. І зараз переходжу на той. До грон я прибирала пасинки ще на початку. Ну, буду дивитися, якщо десь щось попадеться, то буду знову прибирати. А тут, що вище грони, треба прищіпнути. Так, вуса прибираємо. Прибираємо, друзі, вуса. Де воно там? Ось. На ньому вже, дивіться, виноград утворюється. Де він? Ось, бачите? Та де ж він? Ось. Знайти не можу. Так що прибираємо вуса і все, що вище грони. Отак ось верхівочку. Наскільки видно, ось йде пасинок. І прищіпую один листочок, залишаємо і верхівку зрізаємо. Це прищіпуємо верхівочку. Ось так. Ось як на цьому, ось так. І вуса. І прочищаємо, проріджуємо, що зайве внизу, там гілочки, які нові йдуть, поросль, все прибирається. Друзі, якось так. Коротше, виходить, все, що до грони в пазухах, виламуємо, вирізаємо. Краще вирізати. Пасинки, вище грони прищіпуємо пасинки, точку росту, і видаляємо ненужні гілочки і вуса. І якщо треба, підв'язуємо. У мене тут є натягнута дріт натягнутий, і я просто фіксувала його за дріт. Ось так. Потім, коли вже починають дозрівати плоди, оці листочки, які прикривають виноград, треба буде прибрати, щоб вони швидше набрали стиглості, сонечко, щоб на них попадало. Ну, це вже пізніше. Ось скільки теж нарізала. Ми вже самостійні, гребемося тут, собі бігаємо, хто де хоче, да? Дорослі вже. Молодці. О, дивіться де. Хто де хоче вже. А ці собі теж ганяють. Де хто хоче. Щось побачив.
І, друзі, хто пам'ятає мої наволочки, які я замовляла. Зараз працюю, шию одну подушечку, а ті в мене більш-менш, ну, трошки треба було б, щоб менше, ну нічого. Але хочу показати, яка якість роботи. Дивіться. Це так не оброблене, ніде нічого. Тому сіла за оверлог і обробляю всі краї. Бо це просто жах. Отут застібка і сипеться, воно попаде в застібку, застібка зіпсується. Тому все обробляю, щоб було чистенько, рівненько і нічого не потрапляло. Я взагалі в шоці, дивіться, тут скільки, тут скільки тканини. Так, собі на глаз відрізали, прошили. Я завжди, коли працюю, я дуже переживаю, щоб було все якісно зроблено. І просто для мене оце якийсь шок, коли воно зроблено тяп-ляп. Ну, на дві стірки воно все розсипеться і все. Не знаю, чи це в мене ще радянські навички, ще должно все бути якісне і хороше, чи я не знаю. Ну, мене це просто дратує. Так що обробляю, щоб було гарно. Так, ось, друзі, вивернула другу. Дивіться, що робиться. І так з усіх сторін. Я в шоці. Добре, що в мене є оверлог, і я можу собі сама зробити. А в кого немає. Це реально два рази постирав і воно все викинулося. Не знаю, як насчет фарби, але насчет пошиву, то якість дуже погана. От, друзі, скільки відходів пішло. І дивіться, тепер рівненький край, оверложений. Ниточка попала десь. Красота. Люблю, щоб все було якісне. Ось таку подушечку я зробила.
Ось так. А це вдягла на свої. Вони, звичайно, трошки великоваті, але якось другим разом зроблю ще такі дві подушечки, а ті будуть на зміну мені. Це взагалі мені дуже подобається. І ось знову у мене, друзі, квамокліт виліз із щілини. Залишу, хай тільки це треба повернути, хай туди лізе до хати. Буде мені знову. Тут теж посходив, десь бачила, але багато поприбирала, коли тут сапала, тому що тут багато чого треба буде пускати, ось і люфа, і гліцинія. То куди ще його? Тут ось одного лишила, чи навіть тут два вже. Ось, дивіться, три. Так що є. Буде гарно. Ось виліз, бачите? Так що сам насівається і сам вилазить. І дивіться, друзі, на цю заразу, іначе не скажеш. Він з города перебрався сюди, дивіться, це вже другий квітник, і він тут теж риє. Як же ці кроти достали, я не знаю, що з ними робити. Ну, тут поки що нових немає. Оце раніше нарив, не знаю. Свіжого поки немає. Трошки пополивала за двором, хоч трохи їх освіжу. Не знаю, на ніч, наче дощ передають, а чи буде, чи не буде, не знаю. А так хоч трошки. І бачите, друзі, це ось я раніше обрізала верхушку. І вже пішли в сторони, бачите, вже кущиться. Ці тільки пообрізала, то не знаю, коли вони покущаться, але все одно буде гарно. Також, друзі, попідливала свої підвісні. Ось така краса. Квітує і квітує. Супер. Хондрочка моя одна, ось друга. Порозросталась, це та, що я забирала на зиму в хату. Пеларгонійка інакша, ну щось трошки боліє, треба її почистити. Одна така. І ось ці, що я останні <clears throat> підсаджувала. Краса розростається, все добре. І мої плетені кашпо. Теж, слава Богу, поки що все добре, квітують. Одне, друге. Ну і ці, що тут стоять. Дивіться, як петунійка гарно квітує і та, і та. Це моя, то куплена. Тут колеуси трошки відходять. Тут щось вербенка одна, не знаю, мабуть, пропаде, а так все добре.
Тут катарантус вже попускав, дивіться, росточки. Так що все добре. І тут. Бачите, як вийшло три одинакових катарантуса, три білих. Теж кущиться вже, дивіться, які кущики гарні робляться. Не пам'ятаю, чи я його. Ні, не прищіпувала. Бо якийсь один, здається, прищіпувала. Не пам'ятаю. І тут теж чорний дракон і такий ось колеус. Ці тут, ну, ці щось трошки мені не дуже подобаються, ну, що маємо, то маємо. І тут теж пеларгонійка цвіте постійно, традисканція розростається, і ще ось теж коліуси. Це ті, що я пізніше, саме пізніше садила, бачите, вони вже попідростали, все добре. І тут зазвичай у мене тут калачики цвітуть повним ходом. В цьому році тільки он один поки цвіте. Цей ось починає цвісти, викинув на цвіт, але хто пам'ятає, я посадила їх сюди у ці риночки, винесла на двір, і вони в мене погоріли. Тут один пропав, а два лишилося. Ну, відійшли, бачите, все добре. Ці треба було б попересаджувати, поміняти їм ґрунт. Ну, не знаю, поки. Це тільки-тільки ось бутончики. Ну, скоро буде це трояндочкою така міленька. Це картопляне дерево, не знаю, зацвіте, не зацвіте. І тут теж садила два хлорофітума. Цей ось тільки-тільки виглядаю, не знаю, буде з нього, а цей гарно пішов. Теж були погоріли, теж переболіли, але все добре. А тут був коліус, пропав. Ну і тюльпановидна пеларгонійка. Ну і тут теж картопляне дерево. Ну і, друзі, в мене сьогодні швейний день. Мені треба ще пошити дві сумки, не знаю, встигну чи не встигну. Звичайно, вам я сьогодні вже це не покажу. Ось розкроїла, трошки вже зробила. Шию з джинса, воно міцне, практичне, тому ось таку заготовочку зробила. А вже пошию в якомусь іншому відео, покажу, які в мене вийшли. Чи дві сумки, чи одна, якщо встигну, буду дві робити. Так що я продовжую працювати, а з вами прощаюся. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я вам буду дуже вдячна. Всім дякую, хто мене дивиться. Дуже приємно читати ваші коментарі. Так що всім всього найкращого, до нових зустрічей, пока.